Ну, а як ви вважаєте, цей будинок коштує сорок тисяч? Олег Володимирович, ні, ну я, конечно, я все понимаю. Но що так дорого?
Марія, подивись на фасади. Вони з термодерева, а не з тонкого фальшбруса, який крутить, вигинає і тече смола.
Ну, я розумію, але ну все одно, ну це наш.
Добре, ходімо всередину, покажу тобі, чому так дорого. Прошу.
Тобто, ви натякаєте, що оцей санвузол коштує всі гроші світу?
Хм. Марія, сім тисяч доларів обійшовся мені цей санвузол. Гарно, не гарно?
Ні, ну, плитка, сантехніка, да, я бачу, що зроблено якісно.
Отож. Дивись, якщо вже про якість, про комфорт, ергономіку, ходімо далі.
Вау.
Дивись, вікна панорамні, наскільки можлива була е, висота до стелі прямо. Ці вікна. Я спроєктував цей будинок просторим та екологічним.
Так, я бачу усюди дерево, там сантехніка класна, мені подобається. Але я ж я розумію, що це все коштує грошей.
Грошей, а часу?
Так а ще ж кухня, спальня, їх треба укомплектувати. Чи можете ви з цим допомогти? Є якісь візуалізації?
Так, звісно, надішлю WhatsApp.
Чудово, чекатиму. Ну, а як ви вважаєте, цей будинок коштує сорок тисяч?